Володимир Зеленський заявив, що Україна не розкриватиме змісту таємних додатків плану перемоги частині країн. Йдеться про ті країни, які не надають нам допомоги. Водночас глава держави наголосив, що документ в таких країн є все ж таки на столі. Ну і Північна Корея фактично вторгається в Європу, оскільки планує направити солдатів на війну проти України. Про це в соцмережі X написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, що КНДР допомагає Росії вести війну проти України своєю зброєю і людьми. І мова не про найманців, а про регулярні війська, які будуть використовуватись як гарматне м'ясо, підкреслив Сибіга. На його переконання, євроатлантична спільнота має зреагувати на посилення агресії негайно і жорстко. Ну і армія оборони Ізраїлю ліквідувала ватажка терористів Хамас Ях'ю Сінвара. Сталося це під час ізраїльської операції на півдні сектору Гази. З'ясувалося, що спочатку війська ЦАГАЛ з дрона побачили підозрілу групу терористів, двоє зайшли в будівлю, а третій пішов сам в іншу. Ну і ізраїльські танки відкрили по них вогонь, і лише після ідентифікації тіл виявили, що один з убитих – це Сінвар. На відео, який показав Цахал, видно, що поранений терорист намагався кинути в дрон чи то палицю, чи щось інше, але після цього по ньому випустили начебто снаряд. В Ізраїлі кажуть, що Сінвар останній рік переховувався за цивільним населенням Гази, а вони провели десятки операцій, щоби обмежити його оперативне пересування.